Депутати, до міської ради обрані двадцять шість депутатів. На сесію прибуло чотирнадцять. Таким чином, необхідний кворум, необхідний для початку роботи є. Засідання оголошується відкритим. Оголошується хвилина мовчання. Прошу сідати. Так, шановні депутати, у нас на порядок денний позачергової сесії вноситься п'ять питань. Порядок денний розданий всім депутатам. Хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу, прошу проголосувати.
Парпуланська, Афанасьєв, Гафінець, Добрякова, Іванов, Карабаджак, Кривцов, Куралова, Михайлова, Райчев, Слюсар, Целіков, Чулак Василь, Чулак Зіновій, Чернишова,
За.
Приймається. Є доповнення чи зміни? Тоді в цілому порядок денний п'ять питань.
Парпуланський.
За.
Афанасьєв. Гафінець. Добрякова. Іванов. Карабаджак. Кривцов. Куралова. Михайлова. Райчев. Слюсар. Целіков. Чилак Василь. Чилак Зіновій. Чернишова.
Рішення прийнято. Нам необхідно затвердити регламент проведення цього пленарного засідання. Пропонується для інформації з питання порядку денного до трьох хвилин. Для виступів до трьох хвилин. Роботу завершити за півгодини без перерви. Приймається? Півгодини. Хто за, підняттям рук? Хто проти? Хто утримався? Приймається. Е, чому ми сьогодні зібрались? Е, як завжди, Кабінет міністрів пізно приймає постанови про пільгове харчування. Та вчора, вчора, позавчора нам поставили завдання, незважаючи на відсутність листів, організувати харчування п'ятих-одинадцятих класів у школах. Тому, враховуючи те, що була прийнята постанова про виділення коштів, маємо прийняти ці кошти, маємо затвердити програму харчування. Да. Зараз Людмила Петровна повністю все розкаже. Перше питання у нас про внесення змін та доповнень до рішення Арцизької міської ради про бюджет Арцизької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідач Коралова Анжела Йоанівна. Іонівна, господи. <coughs> Вже заговаривается з мене начал.
Доброго дня, шановні присутні. Арцизькій громаді були, були розподілені державні субвенції на забезпечення харчування учнів в загальноосвітніх закладах. Пропонується збільшити доходну частину спеціального фонду за рахунок освітньої субвенції з державного бюджету у сумі три мільйони сто три тисячі сто тисяч та спрямувати відділу освіти, молоді та спорту на забезпечення харчування учнів в загальноосвітніх закладах. Також збільшити доходну частину спеціального фонду за рахунок субвенції з державного бюджету на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів у сумі п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі сто гривень. Також спрямувати відділу освіти на забезпечення гарячого харчування. Також у нас є питання, потрібно внести зміни в назву об'єкту бюджету розвитку. Е, Назву об'єкту капітальний ремонт внутрішніх приміщень Задунаївської сільської амбулаторії замінити на капітальний ремонт будівлі амбулаторії з впровадженням заходів з енергозбереження.
Є питання чи зауваження?
А що по перші п'яті класи за рахунок громади чи там все?
Ні, за рахунок е, Державного бюджету.
Е, За рахунок громади більше нікого.
Ми за рахунок громади пільгові, да, у нас відкрито? А, ні, навіть все, все, все за державний бюджет. З, пер- з першого січня у нас.
Да,
Є питання? Нема?
Четыре месяца освоят эти деньги, три миллиона?
А это на месяц.
А як це ці гроші розрахували?
На месяц три миллиона?
Они дали вот эти три миллиона, это на месяц. На всех, ну, получается, на все, на все категории.
будь, будем надеяться, что еще дадут.
Мы, ж, мы надеемся, что в сентябре еще дадут, и мы утвердим на сентябрьской сессии. Это президент пообещал, м, кое-кто не успел выполнить. Да? А, ну, Людмила Петровна объяснит. Е, Є по першому питанню зауваження? Немає. Тоді в цілому по, по бюджету.
Парпуланський.
За.
Карабаджак. Куралова. Михайлова. Слюсар. Целіков. Челак Василь. Челак Зіновій. Афанасьєв. Добрякова. Іванов. Чернишова. Гафінець. Кривцов. Райчик.
Приймається. Наступний проект рішення про внесення змін та доповнень до рішення Арцизької міської ради про затвердження вартості харчування та встановлення пільгових умов оплати за харчування в закладах е, загальної середньої освіти на двадцять п'ятий рік. Доповідає Жусан Людмила Петрівна.
Колеги, вийшла постанова сімсот шістдесят сім Кабінету міністрів України, в якій ми отримаємо на гаряче харчування кошти у розмірі три мільйони сто чотири тисячі гривень для учнів перших одинадцятих класів. В цьому році за цією реформою харчування для усіх класів отримують лише вісім областей зі всієї України. Прикордонні області, сюди входимо і ми. Але ці кошти за кількістю дітей нам вистачить лише на вересень місяць. Чому вони не дали нам одразу на чотири місяці, щоб покрити весь місяць? Тому що ця постанова вийшла влітку, і дані по кількості дітей міністерство брало з бази даних АЙКОМ, де ми реєструємо усіх дітей. І ці дані станом на травень місяць. Зараз у нас починається новий навчальний рік. Усі директори оновлюють цю базу станом на перше вересня. Вони знову ж будуть брати цю кількість дітей і вже на решту три місяці, які залишаться до цього року, дадуть нам решту коштів. Для нас, звичайно, це дуже складно, тому що ми маємо не один раз будемо відкриті торги оголошувати на ці продукти харчування, а кожен раз на нову суму. Але ми впораємось, що робити, в нас іншого вибору немає. І за даними нашого департаменту, І нормами харчування відповідно до триста п'ятої постанови, а порція для дітей п'ятих-одинадцятих класів вона вже збільшується, а зрештою збільшується вартість цього харчування, і ми її отримали з розрахунку шістдесят гривень на одну дитину. Тому зараз ми вимушені внести зміни до нашого рішення про харчування дітей, і е, вартість ми затверджуємо перші, четверті класи залишаються в розмірі п'ятдесят гривень, а п'яті, одинадцяті класи в розмірі шістдесят гривень на одну дитину. Щодо, тому і потреба у харчуванні пільгового контингенту п'ятих-одинадцятих класів з місцевого бюджету зникає, але в нас в е, міських школах є група подовженого дня, і там е, в минулому році ми харчували дітей пільгових категорій за рахунок місцевого бюджету, а не пільгові за батьківські е, кошти. Ми отримали ось цю субвенцію лише на один раз на харчування, це лише сніданки. У нас Ге Пе Де обіди, тому там невелика кількість дітей, я думаю, ми продовжимо за кошти місцевого бюджету. Тим паче, щось треба буде залишити з місцевого бюджету, бо ми ще наші спортивні змагання, які приймали і так далі, для дітей теж, ну, продовжували харчувати.
Людмила Михайловна, подальше говорит, очень шумно.
Продовжували, продовжували теж харчувати з місцевого бюджету. Тому ось такі в нас зміни. Для того, щоб ми почали використовувати ці кошти, нам треба затвердити ось цю суму – шістдесят гривень.
Колеги, прошу питання.
Я щось не зрозумів, так ще є тендер треба робити.
Ну, звичайно.
А як же у нас перше вересня?
Ми це робимо через Прозоро Маркет. Ці торги займають три дні по кожному продукту. В нас зав-, зараз в нас ці договори ще не вичерпані під нуль. Ми з ними впораємося до середини вересня. Але ми вже розпочинаємо цю роботу. Ну, для нас, для нашої уповноваженої особи, це колосальна робота.
Там треба вводити додаткову одиницю, враховуючи кількість цього, щоб який просто буде вести окремо, це, це, ну, це, це просто, ну, я не
І, ну,
Всех детей, не только льготчиков, а всех, да?
знаю, да.
всіх, всіх, це,
Всі.
Так а сколько поваров тогда надо такого?
е, ну, це і наступне наше рішення. Е, що ще хочу сказати, е, це ускладнює на-, роботу нашої бухгалтерії вдвічі, не лише те, що м, в нас там інше буде меню для п'ятих-одинадцятих класів. В нас е, для перших четвертих класів з п'ятдесяти затверджених гривень державою, держава покриває тридцять п'ять гривень, а Організація Об'єднаних Націй покриває решту п'ятнадцять гривень. І за цим, за початковою школою ми маємо готувати два звіти, окремо звітуватися за ті кошти, окремо за інші кошти звітуватися. Тому, ну, це...
Савич, прошу.
Юлия Викторовна, бухгалтерия выдержит. Выдержит ли харчеблоки?
Що видержать?
Харчеблоки выдержат такую нагрузку?
Е, Ми для, для того, щоб ми отримали цю субвенцію, ми попередньо від імені Сергія Афанасьовича їм давали е, гарантійний лист щодо е, підтвердження потужностей наших харчоблоків, що вони витримають. Це означає...
Короче, опять взял все на себя. Будем ремонтировать, что делать.
А вот это уже будет очень.
Це ми будемо просто е, частіше харчуватися. Не одна зміна, а дві, три, п'ять, шість.
Но это количество работников харчеблока.
Це наступне рішення.
Не только количество, а это
Так наступно, но в эти три миллиона входит э, и повара, что ли, или нет?
Да, е, наступним рішенням ми зараз пропонуємо внести зміни в нашу структуру та чисельність. Так збільшується кількість дітей, а
Давай, давайте поступово. По другому питанню е, проголосуємо вартість, потім перейдемо до структури. Добре? Е, а, ми ще бюджет? Ні, бюджет проголосували, як? Проголосували бюджет. Е, друге питання у нас е, вартість харчування в цілому. Є зауваження, немає? В цілому. Що, що?
Они не выдержат, чтобы готовить для А?
выдержат, выдержат они, выдержат.
Ма, ти чуєш, ти я турбічки, не водят по две турбічки домой, ми по чотири.
У нас же є норми.
Не не страшно. Е, да. Голосуємо по другому питанню.
Парпуланська.
За.
Карабаджак. Куралова. Михайлова. Слюсар. Целіков. Чулак Василь. Чулак Зіновій. Афанасьєв. Добрякова. Іванов. Чернишова. Гафінець. Кривцов. Райчик.
Приймається. Наступне питання.
Такое ощущение, что выборами попахивает.
Прямо аж воняет, я бы сказал.
Кошмар.
Да. <laughs>
Забирали, забирали у нас, забирали, забирали. А тут бабах, три миллиона в месяц, огромные деньги.
Не переживай, нам пришли этот, на, нас тринадцать миллионов хотят забрать. Все нормально.
Даже если тринадцать заберут, все равно, если у нас сколько у нас учебных месяцев? Учебных месяцев сколько у нас?
Ну, не полный январь, ну, считай, э, февраль, март, апрель, май, четыре и четыре э, зимних, восемь месяцев.
Это сколько? двадцать четыре миллиона. Огромные деньги.
Не, это ты же судишь по первому месяцу. Сейчас по этому месяцу они увидят, сколько реально, и будет уже сумма.
Так должно же стать больше.
Не факт, у нас дети уменьшаются.
Нет, может, вы считать научитесь или как?
Так у нас, у нас же расходы тоже увеличиваются и намного.
Не, у нас же дети...
Ты понимаешь, что готовили, ну как так, даже в интернете приготовить на сто пятьдесят детей или приготовить там, например, на сорок.
Сергеевич, полностью с тобой согласен, но что мы должны делать?
Вы, мы наши расходы, кто-то посчитал, какие расходы мы будем построить?
Так нет. Так а мы освобождаем наши деньги местные на питание. Мы же закладывали местные деньги на пятое-одиннадцатое классы э, льготчиков, сейчас не будем.
Не, у нас заложено на пятое одиннадцатое на льготчиков, заложены деньги в местном бюджете. Они сейчас у нас освободятся, и эти деньги уйдут на затраты по электроэнергии, на вот эти пищеблоки, которые увеличится нагрузка.
Да.
Ну, частично уйдут.
Это хорошо, это очень хорошо, что они
Да.
Вы выдержат.
Мы сейчас, э, мы сейчас, сейчас идем обследуем, э, у нас мы обследуем отдельно пищеблоки, смотрим, где по проводке надо это.
Выдержат. Проблема только с пятой школой.
Сейчас самая основная проблема — это пятая школа, потому что э, они сейчас суетятся в классах, пищеблок сейчас в классе. И сейчас как питать, не знаю, Татьяна Николаевна, как вы выдержите.
Э, В Глинке школа почти свободная, переводите часть туда. И пищеблок там И пищеблок, все есть.
Так давай сделаем, э, давай глин, давай глинку переделаем с филии первой школы на филии пятую, и этот, и будет там у нас пищеблок один.
Ну там хорошо, в Глинке. Они и так переходят свой.
Чем более там проходить.
Так, э, по третьему, третє питання. Про затвердження структури, про внесення змін до Арцизької міської ради, про затвердження структури та чисельності установ та закладів освіти Арцизької міської ради.
Так, тепер, виходячи, виходячи з цього, у нас виникає потреба в збільшенні кількості кухарів в наших харчоблоках.
Коллеги, слушайте, сейчас будет, ну, по, по структуре.
У нас за нормативами на сто дітей один кухар. В сільських школах цієї проблеми нема. У нас проблема виникає в міських школах. Тому ми зараз пропонуємо збільшити на одну штатну одиницю по кожному кухарю в три міські школи, а п'ятій школі додатково ще підсобного працівника на кухні, тому що діти будуть в шість змін харчуватися до обіду. І потрібна ще людина, яка буде заготовки робити, допомагати кухарю мити цей посуд, бо в нас немає посудомийки, все це робить ось цей підсобний робітник. Це говорить про те, що ми збільшуємо загалом чотири штатні одиниці на харчоблок на наші, Павло Борисович, міські школи.
Значит, Людмила Петровна, по, по посудомойкам э, посчитайте, сколько необходимо денег, чтобы купить школы э, по одной посудомойке. Особенно это в первую очередь городские, ну, школы. Так?
Да по всем надо.
Да.
А, такой вопрос. А если вы, вы говорите,
Посудомойка машина.
а вы говорите, что сто человек, а если сто двадцать? Один кухарь на сто человек, сто двадцать.
Та ми, ми аналіз провели, в нас нормальна кількість кухарів по сільським школам. У нас, наприклад, є школа, перші, четверті класи, тридцять дітей, а ставка? А, а ставка на сто дітей може готувати.
По селам вот проблема. Кухари бросают и Они не выдержат. Но на сто человек, на сто двадцать готовят.
Смотрите, давайте попробуем этот месяц прокормить.
В нас в місті так і готують.
Давайте, я...
Давайте попробуем этот месяц прокормить там, где будут ну, проблемы, где то будем уже принимать решения и менять на следующей сессии.
Везде будет проблема.
Ми, вони на мінімалку е, працюють. Взагалі це вісім тисяч гривень на сьогоднішній день.
Ну, считай, считай, если три ставки, четыре мы добавляем, четыре ставки в среднем на двенадцать, ну, с учетом налогов, то в месяц пятьдесят тысяч.
А у меня есть другой вопрос. Давайте развернемся с другой стороны.
Да.
А мы что, можем по-другому как-то сделать? Если сверху спускают, всех кормить.
Вот.
Мы должны будем взять эти ставки, мы все это должны
Це ми кажемо, ні, не треба.
Конечно, должны.
профинансировать.
Ну, понятно, что нас никто не спрашивал и не будет спрашивать.
І, і плюс просимо ще одну ставку е, водія додати на один, на один транспортний засіб, адже в нас першого вересня.
Если вы готовы вместо меня ехать в область и без вазелина, чтобы вас имели, то можем попробовать.
А мы ехать кто? Если Анатолий Александрович?
То, что у нас, у нас превысит это...
Давайте откажемся, посмотрим, что будет с головой. У нас для этого есть специально...
Вот вы извращенцы.
Подождите, у нас для этого есть специально выбранный человек.
Да, я понял. Спасибо вам, добрые люди.
Обучен.
Да.
Любите кататься, любите и саночки возить, любите и
Ми зараз просимо збільшити штатні одиниці, поки без грошей.
А что делать?
Ми перекинемо наш план з інших місяців на вересень, щоб закрити цю зарплату. А у вересні, коли буде чергова сесія, ми зробимо відповідні розрахунки і будемо просити додаткові кошти.
А кошта уже не надо?
Пока.
Что-что?
На тран... На транспортний засіб, тому що у нас підвіз учнів десятих-одинадцятих класів розпочинається з першого вересня на захист України в четверту школу.
Э, да, вот мы же приняли их три миллиона.
Ні, ні, це паралельно з іншою реформою. Да, це завтраки, сніданки. Та просто в одну каструлю будуть класти не на двадцять дітей, а на більшу кількість дітей. В нас в селах якраз так вийшло, що і їдальня великих розмірів, а в школі вони мале, а в місті вони маленькі, тому і зміни будуть.
Так, е, колеги, е, є, є питання ще? Нема? Значить, другого вересня всі депутати йдуть пробувати це меню сніданки.
Сніданок.
Да.
Так, я, я бы, так сказать, еще уменьшить поголовье депутатов, так они
<laughs> Так, по, по, по третьому питанню зауважень немає, голосуємо в цілому. Прошу.
Парпуланський.
За.
Карабаджак. Куралова. Михайлова. Слюсар. Целіков. Чулак Василь. Чулак Зиновій. Афанасьєв. Добрякова. Іванов. Чернишова. Гафінець. Кривцов. Райчев.
Рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Арцизької міської ради. Е, так, да. Четверте.
Э, Вопрос чисто технического характера, произошло изменение названия программы по
Меняем, меняем, меняем название в этой программе, меняем название амбулатории, которую мы собираемся ремонтировать в ЗНАП. Нам обещают деньги с областного бюджета, нам надо поменять название.
А зачем менять?
Что-что?
Зачем менять?
Сейчас область не дает, там поменяли название сметы, область не дает деньги, если в названии нету энергоэффективности. Ну, слово. Ну, если нету.
А мы этого не знали, когда делали?
Не знали, потому что давали на... Да.
Но другая была программа.
Если не знали, тогда хорошо.
Шапка просто меняется шапка.
По четвертому проекту рішення є зауваження? Тоді в цілому.
Парпуланський.
За.
Карабаджак. Куралова. Михайлова. Слюсар. Целіков. Чилак Василь. Чилак Зіновій. Афанасьєв. Добрякова. Іванов. Чернишова. Гафінець. Кривцов. Райчев.
Рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення Арцизької міської ради про затвердження програми про надання матеріальної грошової допомоги мешканцям Арцизької міської територіальної громади на двадцять другий двадцять п'ятий рік.
Ми пропонуємо внести рішення в порядок надання матеріально-грошової до- допомоги дітям загиблих, безвісті зниклих та полонених. Е, Зміни е, стосуються таких нюансів. У нас було отримання допомоги дітям е, до вісімнадцяти років. Ми пропонуємо е, додати дітей, е, які старше вісімнадцяти років, але навчаються в вищих навчальних е, закладах. Така, е, такі зміни ми вносили в порядок для сімей. Вони вже отримували е, допомогу сім'ї, а тепер є дві заяви від е, дітей, яким виповнилось вісімнадцять років. Тому пропонуємо підтвер- е, підтримати це рішення.
Угу. А ви не просто вище, просто в закладах, в любых, в загальноосвітніх, э, да, просто в закладах.
Не треба в, з- вищих.
Не просто выше, просто в закладах. Он может учиться в техникуме.
У нас було сім'ях е,
Не, они могут в техникуме учиться, они могут учиться, ну, зачем?
Программа высшей освіти першої четвертої рівня
пе- акредитації, да, да, да.
А, ну все.
Имеется в виду все, начиная вот ПТУ.
Це всі, всі навчальні заклади.
А, все, все, окей, согласен.
Да.
Є зауваження по цьому пункту? Немає? Тоді по п'ятому рішенню в цілому.
Парпуланський.
За.
Карабаджак. Куралова. Михайлова. Слюсар. Целіков. Чилак Василь. Чилак Зіновій. Афанасьєв. Добрякова. Іванов. Чернишова. Гафінець. Кривцов. Райчев.
Рішення прийнято, дякую. Порядок денний позачергової вісімдесят шостої сесії вичерпаний. Які будуть зауваження чи пропозиції? Прошу.
Можно я
Имени председателя комиссии по этике и законности хочу обратиться к депутатам. Значит, будьте так добры, когда вы шли в депутаты, вы все принимали э, присягу о том, что будете выполнять э, свои функциональные обязанности и с почетом относиться к нашему символам Украины, как флаг, э, гимн и все и последующее. А вот почему на день э, флага Украины и День незалежности у нас депутатов пришло на торжественное это всего три человека: Добрякова, Чернышова и Кривцов. Все остальные почему?
Не-не-не, Челак тоже.
Челак только уже были чуть попозже был.
Добряков уже сам сначала.
Значит, будьте так добры, если вы являетесь депутатами городского совета, то э, это э, день э, серьезный в отношении, когда вы э, относитесь, можно сказать, халатно, потому что дело в том, что коль вы уже приняли присягу, то будьте так добры, на сессию приходить и это.
Челак.
Потому что у нас на сегодняшний момент из двадцати шести э, депутатов приходит только четырнадцать, то еле-еле их набирают. И что дальше? Писали письма, обращались в политические организации, толку-то нет никакого. Потому что получается так, что у нас у депутатов нет никакого сознания. Вот будьте добры, примите это к сведению.
Ну, тут ще треба зауважити, що деякі депутати були на своїх заходах, або в селі, або в школі, або, ну, щодо деяких.
Кто-то в поле был.
Ну, значит, это касается всех депутатов, потому как они приняли присягу и обязаны выполнять свое, так сказать, обязательство перед э, государством. Ведь громада-то выбрала всех депутатов, независимо от, откуда, из какого цеха они.
Так, спасибо вам, э, Сергей Николаевич. Э, Есть еще, есть еще вопрос?
Присяга это военнослужащего.
Зауваження? Якщо немає зауважень, то на цьому позачергова вісімдесят шоста сесія міської ради восьмого скликання оголошується закритою. Дякую.
Дякую всім за роботу.
Материал Василий Александрович, что был, он.